Доброго дня, Олександр. Розкажіть, будь ласка, нам сьогодні свою історію, як ви подолали свій шлях від боржника до інвестора.
Добрий день. Мене звуть Бесчасний Олександр. Я живу в Києві, маю родину. В мене є дуже чудова дружина, троє дітей. Працюю будівельником і також за сумісництвом працюю фінансовим консультантом в компанії, яка допомагає людям, які попадають в борги, розібратися зі своїми фінансовими питаннями та налаштувати своє життя, досягнути успіху і стати інвестором. В моєму житті відбулася ситуація, коли ми разом з дружиною придбали будинок в селі, переїхали з міста в село і намагалися будувати щасливе життя в сільській місцевості. Маючи невеликі статки, декілька разів намагався розпочати власну справу, започаткувати бізнес, але всі ці починання відбувалися за рахунок кредитних коштів. Починаючи <clears throat> власну справу з кредиту, з мінусового балансу, це завжди приводило до негативних результатів. Не кожна справа давала прибуток. Так накопичилось борги. В мене був підприємницький борг вище п'ятдесяти тисяч гривень. Також були борги на особистих картках в різних банках. Таких карток було дві. На одній з карток був борг більше тридцяти тисяч, на іншій був борг близько тридцяти шести тисяч гривень.
Як ви зрозуміли, що пора щось, настав час щось змінити? Як, як це прийшов той час? Може, якісь м- пережили ви емоції, може, якась відбулась подія, коли, ну, ви зрозуміли, що так більше не можна, що це щось треба вирішувати?
Коли ти е, ведеш власну справу і іноді намагаєшся щось придбати для своєї сім'ї, е, заглядаючи в свій гаманець, ти е, розумієш, що там нічого взяти. Це приводить до сильних переживань, до якихось стресів. І саме в цей момент я зрозумів, що так не може продовжуватись вічно і треба щось міняти з цим. Знаходячись в такому стані, одного разу я просто сидів, гортав стрічку в Фейсбуці і потрапив на рекламу компанії ей ем Expert, яка розповідала про те, що є шлях виходу з боргової ями, є можливість звільнитися від боргів. Розповідали про те, що борги – це не вирок, і ці питання можна вирішити. Я відреагував на рекламу, потрапив на перший інтенсив цієї компанії. Потім після інтенсиву я пішов на навчання, курс вісім навиків багатих людей. На курсі я дізнався багато питань, як треба планувати свої кошти, як правильно витрачати. На основі знань, які я отримав на цьому курсі, я почав, почав використовувати отримані знання, і в мене почали в кінці місяця залишатись вільні кошти. Потім поступово я вирішив всі питання зі своїми борговими зобов'язаннями. На даний момент в мене немає жодного особистого боргу. Я вільний від боргів.
Тобто е, це навчання вам дало інструменти, які ви вивчили, почали практикувати, і вони допомогли вам вирішити питання боргів, правильно?
Так, саме інструменти по використовуванню і плануванню фінансів дали мені змогу правильно розпоряджатися своїми коштами і знайти вірний шлях до звільнення від боргів.
Мгм. Мгм. Добре, я зрозуміла. Тобто у вас е, ви, вирі- вирішилось питання з боргами, почалися лишатися кошти, і далі ви е, почали думати, як можна ті кошти е, примножити, так, чи куди, чи зберегти їх, чи як, які далі були ваші думки і дії, і де ви взяли ті інструменти?
Так, коли ти звільняєшся від боргів, коли в кінці місяця залишаються вільні кошти, то з'являється, з'являються думки, що робити з цими коштами. І тоді я знов-таки разом з компанією ей ем Expert пройшов навчання І це навчання дало інструменти, як можна ті кошти, які залишаються, використовувати, вкладати та примножувати. Один з таких інструментів – це коли ми суспільними зусиллями разом з багатьма людьми купуємо квадратні метри в тому будинку, який будується. Потім ці квадратні метри, цей будинок, коли будівництво було завершено, вартість кожного квадратного метра збільшилась, тобто це призвело до капіталізації вкладених коштів. На даний момент цей будинок вже здається в оренду, і кожен квадратний метр приносить дохід на вкладені кошти.
Я хочу задати питання, а в цій будівлі, зараз в цьому приміщенні, в якому ми сидимо, чи являєтесь ви співвласником цієї будівлі? Ви також інвестували сюди в квадратні метри, чи в- це був інший проєкт?
Так, саме цей будинок в Гатному на, на Інститутській, в якому ми зараз знаходимося, є той будинок, з якого я почав свій шлях інвестора. І в цьому будинку є квадратні метри, які належать саме мені.
Угу. А сьогодні що ви тут робите? Ви сьогодні прийшли подивитися, як цілі ваші квадратні метри на місці? Чи розкажіть, будь ласка, нам.
Так, сьогодні велика подія, сьогодні зустріч вкладників, які разом зі мною вкладали свої кошти в будівництво ці, цього будинку. Сьогодні ми зібрались для того, щоб почути саме всі цифри, скільки доходу приніс кожен квадратний метр і скільки грошей заробив кожен з вкладників, які є членами нашої спільноти.
Мгм. Ну, виходить, що ви в одному місці знайшли такий універс- універсальний інструмент, е, що ви мо- змогли вирішити питання боргів, е, змогли отримати е, освіту фінансову і змогли отримати інструменти е, для інвестування. Е, Тобто, я правильно розумію, що ви купляєте в складчину м, е, квадратні метри і отримуєте прибуток від здачі в оренду. В оренду хто здає? Ви здаєте чи хто здає?
Так, це все відбувається в одному місці, в одній компанії. Компанія навчає правильно поводитись своїми коштами, так, щоб до кінця місяця кошти залишалися. Ця ж сама компанія навчає, як правильно інвестувати ці кошти, щоб зберігати та примножувати.
І ця е, компанія управляє нашим будинком, вона здає цей будинок в оренду людям, які платять за це кошти.
Мгм.
І частина від прибутку з оренди квартир належить кожному вкладнику нашої компанії. Вкладення в нерухомість – це завжди надійно, тому що е, вартість кожного квадратного метра і будівлі в цілому е, збільшується з кожним роком.
Мгм.
Е,
Ну, як будівельник, ви, напевно, це знаєте ще краще і не тільки з, зі числів, правильно? Ви самі ж будуєте щось. Ви будуєте, допомагаєте в цьому фонду будувати, ні? Чи ви окремо десь працюєте будівельником?
Я працюю в компанії в Києві, яка займається ремонтом елітних квартир.
Угу.
Також, коли в мене є вільний час, я працюю в нашому доходному будинку. Наприклад, минулого місяця ми займалися доукомплектацією квартир кухнями. І саме в цьому будинку є декілька квартир, в яких саме я власними руками установлював кухонні гарнітури.
В цьому будинку? Угу. Угу.
Так, деякий час я був вкладником і спостерігав за ростом цього проєкту зі сторони. Але прийшов час і прийшло таке розуміння, що треба щось робити більше для того, щоб суспільними зусиллями збільшувати прибуток нашої компанії. Тому, да, я вирішив приймати активну участь в житті фонду і також допомагаю своїми знаннями, своїми вміннями в покращенні нашого будинку.
Угу. А що стосується інвестицій, а, цей, е, цей будинок, об'єкт, е, це єдиний поки е, об'єкт, в якому ви інвестуєте свої гроші, чи ще є інші, або, може, плани а, маєте, для, е, де будете інвестувати ще кошти?
На даний момент це не єдиний будинок. Нещодавно ми були на зустрічі на заході, на заході нашої країни в Закарпатті. Там планується уже з цієї весни розпочати будівництво нових об'єктів, в якому я також приймаю участь і вкладаю свої кошти.
Мгм. Дякую, що з нами поділилися. Е, Ще я знаю з розмови, е, з вашої розмови, що за сумісництвом ви ще а, пробуєте себе а, В професії фінансового консультанта. Розкажіть, будь ласка, пару слів, е, що е, робить фінансовий консультант?
Е, Фінансовий консультант – це людина, яка допомагає е, таким самим людям, як е, колись був я, е, які знаходяться в боргових ямах, е, в боргах, допомагає розібратися з плануванням своїх коштів і е, виходу з е, таких е, ситуацій. Фінансовий консультант – це людина, яка е, являється провідником, яка допомагає людині не тільки е, звільнитися від боргів, але й е, розібратися з тими речами, як правильно інвестувати, е, зберігати і примножувати свої кошти.
А ще маю питання: ви інвестуєте в квадратні метри, а яка ваша ціль? Це е, пенсійне забезпечення, чи, може, ви квартиру дітям хочете, чи, ну, ці квадратні метри, е, ну, чи маєте ви ціль на ці мету, е, для чого ви це робите?
Е, Сама основна мета е, моїх інвестицій в прибуткові квадратні метри – це е, накопичення капіталу, е, накопичення е, грошей, е, квадратних метрів, які зможуть приносити дохід е, навіть е, в пенсійному віці, коли я не зможу працювати будівельником, е, не зможу отримувати якийсь дохід і очікувати від е, нашої держави якогось е, гідного пенсійного забезпечення не доводиться. Е, Тому кожен має сам взяти відповідальність за своє майбутнє в пенсійному віці. І я це зробив і можу допомогти тим людям, які розуміють, що треба брати відповідальність за своє пенсійне забезпечення.
Дякую за таку детальну інформацію, за те, що відкрили нам е, можливості нові. Може, для когось е, вони стануть вирішальними в плані життєвих орієнтирів, і я впевнена, що якісь з глядачів захочуть звернутися, або принаймні вони зможуть вас порекомендувати як експерта, людину, яка пройшла цей шлях. А якщо ви пройшли самі цей шлях, то я думаю, що ви зможете за руку провести іншу, іншу людину, правильно, яка на цьому шляху, і вважаю, що ваша історія дуже е, чудовий приклад для кожного, а ну, в першу чергу, це для ваших дітей. Бо саме вони в першу чергу будуть з вас брати приклад, і е, мені дуже сподобалась ваша історія. На, маю надію, що глядачі також оцінять лайком і зроблять репост.
Я дотримуюсь такого принципу: якщо хтось це зміг зробити, то обов'язково і ти зможеш подолати всі трудності і перешкоди, яку, які з'являються на твоєму фінансовому шляху. Якщо ти е, зараз знаходишся е, в такій ситуації, в якій був я, то ти можеш безпосередньо звернутися до мене з цим питанням. Якщо ти знаєш людей, яким потрібна дана інформація, ти можеш підтримати моє відео лайком або переслати це відео тим людям, які мають в цьому необхідність.
Дякую вам за вашу історію. Підписуйтесь на канал, щоб почути таких історій більше.
Дякую.